Якщо ми хочемо обірвати цей нездоровий емоційний зв'язок, ми маємо розуміти: їх життя, їх відповідальність. Вони приймають рішення, які найкращі в їх житті для них. А ми маємо навчитися приймати власні рішення. Чи можемо ми сприйняти пораду? Інколи так. Чи можуть батьки сказати щось розумне? Безумовно. Чи маємо ми любити і шанувати батьків? 100%. Навіть Біблія конкретно говорить, що шануй батька і матір, і це повпливає на якість і на термін твого життя на цій землі. Обробити цю нездорову емоційну пуповину — це не значить, що ага, мама, червоний список, все, ти мені більше не дозвонишся, все, я сильний, самодостатній чоловік. Ні, це інша крайність. Істина посередині, золота середина, коли ти, як син, продовжуєш піклуватися про них. Але для тебе в пріоритеті твоя сім'я, твоя дружина. Коли ти розумієш, що з одного боку шана, любов до батьків так, але чіткі особисті кордони – це наша сім'я, ми самі приймаємо рішення. Дякуємо за те, що ви піклуєтеся про нас, дякуємо. Рішення приймаємо ми самостійно. Якщо у чоловіка буде така позиція, його дружина буде його поважати, і вона з ним буде щаслива.